Шановні вінничани, дорогі колеги, маю презентуватися, бо навряд чи багато хто мене знає. Я Володимир Медведь, завідувач відділу в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України. Вінниччина взагалі і Вінницький, тепер національний медичний, тепер університет, насправді для мене дуже близькі. І я поясню чому. Мій дід Левко Іванович Медвідь народився на півдні Поділля у благодатному Бершадському районі сучасної Вінниччини. І на усе життя зберіг дуже ніжну таку любов до рідного краю. В майбутньому він став міністром охорони здоров'я України, академіком, а в далекому 1932 році ініціював створення Вінницького виробничого медичного інституту і став його першим директором. Міг би багато розповідати про історію організації цього славетного навчального закладу, але тема сьогоднішнього мого звернення інша. 12 вересня відбудуться вибори ректора, і дуже важливо, аби після харизматичного лідера, незаперечного авторитету, всесвітньо відомого видатного ученого і досвідченого організатора вищої медичної освіти, Героя України, академіка Василя Максимовича Мороза, от після такої особистості, щоб університет очолила достойна людина і талановита людина. Серед претендентів на цю посаду, на мою думку, така людина є. Це відомий лікар і учений професор Світлана Іванівна Жук. Корінна вінничанка Світлана Іванівна являє собою взірець людини, яка зробила себе сама. Як кажуть американці, self-made man. Хоча вона походить з досить відомої родини, я навіть бачив в Вінниці меморіальну дошку, присвячену пам'яті батька Світлани Іванівни. По службових сходах вона йшла сама, спираючись на свої особисті здібності. І вона пройшла досить, такий, я б сказав, типовий І дуже складний шлях від лаборанта, вже медсестри, лікаря до знаного професора і великого авторитету в царині медицини плода. Перебуваючи неодноразово на всесвітніх наукових форумах, я бачив, якою повагою і авторитетом користується Світлана Іванівна серед спеціалістів. Вища медична освіта для Світлани Іванівни – це дуже така відома царина. Вона тривалий час працювала на різних кафедрах в Вінницькому медичному університеті, потім в Військово-медичній академії України, потім в Національному університеті охорони здоров'я України. Отже, вона не тільки талановитий лікар і відомий учений, а вона і педагог, вона викладач досвідчений. І вища медична освіта для неї – це, я повторюсь, відома дуже царина. Ще хочу сказати, що Світлана Іванівна створила дуже таку продуктивну школу акушерську, гінекологічну. Вона сама дуже шанує, все життя пригадує свого вчителя Якова Порфірійовича Сольського, а на тепер вона має власну школу і користується любов'ю і повагою своїх учнів. Мені здається, що якщо колектив Вінницького національного медичного університету обере на почесну, на дуже авторитетну і відповідальну посаду ректора цього славетного закладу Світлану Іванівну, то не пошкодує і дуже швидко переконається в цьому.